Піде не А.
Сашко? Ну не під машиною точно, да?
Ні, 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 там ні, там хлопці.
Так що там Юрик роблять? Роблять, щоб трохи їхало, да?
Ну, кардан підв'язують. Мост знятий вообще, знятий.
Да і поженемо на столицю.
На задку чисто. Кардан підв'язують, щоб не теліпався.
Ні, ну на задку теж не машина. І за чого ж її ремонтують?
Це хуже Жигуля пікап, воно на задку, ну як бус тебе.
Да. Ну він на грязюки не їде.
ЛТшка, має бус вообще не їде. Я що щось скинуть задок трохи, так ще їде трохи.
Коротше, йому гайки, да?
Ну да.
Це ж шліци ж, треба було посчитати шліци.
Ну.
Посчитали шліци, тепер у них не підходить, да? На один зуб.
Де? Там же ж.
тридцять дев'ять на сім у них, а у нас тридцять дев'ять на вісім.
Угу.
І будемо тепер міняти обидва.
Я поняв, шліци оце, оці, оці шліци.
Ага.
І другі шліци там внутрі.
Ага. Всередині.
Ну да.
Я понял. Що, друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні. З вами я, Сергій Шелудько і Юрій воно молодець. Спереді женемо на варк Л двісті нашу. Ну, вона не наша, це хлопці попросили з п'ятдесят восьмої бригади, хто пам'ятає, ми збирали на ремонт. От проблема з переднім мостом. І зараз женемо її на столицю. Будемо міняти обидва, тому що не можна знайти такого переднього. Але є передній і задній у хлопців, наші задній заберуть на заміну, а ми заплатимо тільки за передній і за роботу. Також ще там ресорі одні гайки, подивимося ходовку, передивимося, мастила поміняємо, тобто скрізь, от, в двигуні, там, в коробці, фільтра, масла, підготуємо хлопцям машинку, поки вони на ротації, ну, на П П Д. Так що, друзі, погнали, я думаю, що далі буде, щось заснімемо, такий буде відеозвіт, що, що ми робимо. Так що не все так просто. Взяв, купив, приліпив. Ще треба його знайти, таке, як воно підходить, хоч по він-коду било, все як має бути. Так що далі буде. Що, друзі, помаленьку двигаємося. Юра став по нужді. Дирочка від осколка. Каже, їхати реально так хлопає клійонка ця. Ну, попитаємо хлопців, я говорив, казали, можна замінити, але роблять на замовлення з оргстекла. Щоб коли попадає, не доведе Господь щось, так таке стекло розлітається на осколки, а, а оргстекло просто отвір. Так що так. Немає полуосей.
Так що рухаємося далі. Ну, ще трішки, і я думаю, ми на місці. Якщо точку правильно скинули, то десь ще недалеко. Ще пару-тройку хвилин, да й будемо на місці. Ну, а там подивимося, що воно, як воно, поспілкуємося. Залишимо машинку і поїдемо додому. Що, друзі, прибули. Шогу автоцентр, тобто машинку оставляємо. Завтра будуть ремонтувати. Так що добралися з Юрчиком. Все частіше і частіше тепер їжджу на Київ. Зараз оформимо, залишимо і будемо чекати дзвінок. Так що, Ванюха, працюємо. Я думаю, що все буде добре. Ну що, друзі, машинку оставили. Будемо міняти два задніх моста, ресора. Якщо вийде поміняти стекло, якщо знайдуть, або оригінальне, або з оргстекла, але воно тоді не буде опускатися. І заміну всіх мастил і фільтрів у моторі, в редукторі, в коробці. Так що на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Дякую всім за довіру, дякую всім за підтримку. Працюємо далі. До побачення. Що? Це пакет пролежав два дня і ніхто навіть не поцікавився. Як таке може бути, а?
Знаю.
Думали, документи батько з податкової прийшли, да?
Да.
Ну, ми думали, що це письмо.
Да. Ну, сьогодні просто вже останній вечір. Відкривайте, що там написано. Відкривайте, подивимося, що там. Воно відкрите вже, я розпеч...
Так це це ж просто. А це вже.
Воно розпечатане.
А.
Відкривай, витягуйте.
Так.
Що там?
Гра. Тут всім є.
Читай.
Так. Шелудько Надії Сергіївні за особливий внесок в волонтерську співпрацю та організацію гуманітарної допомоги у час, коли наша країна перебувала у надскладній ситуації. Саме ваша активна громадська позиція, небайдужість та невимовна праця додає віри у те, що українському, українського народу є майбутнє, адже єднання – це запорука успіху. Бажаю вам і вашим рідним здоров'я, терпіння, миру та перемоги над ворогом. Разом переможемо. Слава Україні!
А хто підписав?
Мак...
Максим Коваленко.
Ген... Нет.
А посаду читай.
Ге... Генеральний консул України в Не.
На, е, в Неаполі.
Не.
Максим Коваленко.
А Неаполь це де? Італія, дівчата.
Італія? З Італії прийшло.
Ну, да, наш консул, бачиш, вам вручив за те, що люди бачать, що ми робимо, і люди цінують. А віруськи є?
А, я знала. Я просто не знала, що це.
Звісно, знала, тому що ми працюємо з волонтерами з Італії. Є такий фонд «Фенікс».
Фенікс.
Да.
А прислав Фалько Віталій Володимирович.
Це наш підписник.
Дякуємо.
Кому там ще є, Вірусь?
Тобі.
Тобі.
Ще кому?
Нікому.
І, і тобі.
Як ніко? <laughs> Віруся, ти що?
Ну, і Вірі, мені, і тобі.
Ну, мені, Наді і тобі.
Да?
Да.
Да.
Три штучки, да?
Да.
Нам.
От так. Круто.
Угу.
Як сюрприз. Ха-ха-ха, крутяк. Так що будемо працювати далі.
Це наша
Тобто люди бачать, що ми робимо, і як би там не казали там вам ваші, так сказати, одногодки, які е, просто ті люди, які нічого не роблять, їм є можливість про це говорити. А ті люди, які трішки краще нас, то вони, їм нема коли говорити. Ну, не то, що краще, а коли люди зайняті більшою роботою, чим ми, їм не буде коли балакати про те, що хтось погано або неправильно робить. Так що такі справи. Так що дякуємо. <laughs> Ха-ха-ха, красавиці мої.
Дякую.
я.